Якщо ви у пошуках камери для контент-кріейтингу і не знаєте, що обрати, то DJI може вам запропонувати як мінімум два варіанти. Це DJI Osmo Pocket 3 та DJI Action 5 Pro. Давайте порівняємо ці дві камери пліч-опліч, і тоді ви зможете вибрати, яка підходить саме вам. І насправді тут не все так очевидно, як здається на перший погляд. Давайте почнемо з дизайну із DJI Osmo Pocket 3. Вона має свій особливий дизайн, який не перепутаєш ні з чим. Має екран, який перевертається і дає зразу бачити картинку, яка буде горизонтально або вертикально. І найголовніше, напевно, в цій камері це є трьохосьовий стабілізатор. І це є з одного боку зручно, тому що картинка у вас буде плавною, але з другого боку це додає камері механічний елемент, який може зламатись. Також через це ж вона не має вологого захисту та удару захисту, що робить цю камеру не такою універсальною, як DJI Osmo Action 5. І DJI Osmo Pocket 5 Pro вже має більш знайомий дизайн, як всіх екшн камер. Тут плюсом є екранчик спереду і ззаду, що дозволяє побачити, як виглядає картинка і спереду, і ззаду. Також круто, що лінза захищена і цей захист можна змінювати. І найголовніше, що такий дизайн робить її більш захищеною. Вона має захист від вологи, можна з нею ниряти. Також вона має захист від падінь. І оцей додатковий скелет робить її ще більш захищеною. Тому по дизайну обирайте, що підходить іменно вам. Наступне, що я хочу перевірити, це є звук на цих двох камерах. Зараз я записую на ось цей мікрофончик, але давайте я його від'єднаю і порівняємо звук на Osmo Pocket і на Action. Зараз я записую звук на DJI Osmo Pocket 3. Раз, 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 раз. Зараз ви перевіряєте, як я звучу. Пишеться на вбудований звук від DJI Osmo Pocket 3. А тепер пишеться звук на DJI Action 5 Pro. Можете перевірити, як звучить звук тут, і порівняти, як він звучав на DJI Osmo Pocket 3 і тут, і зробити висновок, що вам подобається більше. І насправді, хоч звук і дуже важливо, але не в цьому випадку, тому що ці дві камери мають вбудований ресивер, і можна просто докупити DJI Mic і підключити до кожної з них, і звук буде завжди топ. Також давайте розглянемо автономність цих двох камер, і я буду розглядати іменно скільки вони будуть писати на одному заряді батарейки, не включаючи, що, наприклад, DJI Osmo Action 5 є змінні батареї, і їх можна замінювати, як тільки у вас закінчиться заряд, а DJI Osmo Pocket не має такого, але ви завжди можете використовувати павербенки. Також в наборі є додаткова така батарейка, яку можна до екшн камери підключити і зразу продовжити час використання.
Але в загальному, як каже виробник, то Osmo Pocket 3 знімає в 4К 60 кадрів десь годину 50, а DJI Action камера знімає 2 години. Тому на одному заряді ви будете плюс-мінус 2 години знімати на кожну з цих камер, і я думаю, це більш ніж достатньо. І зараз такий час іменно в Україні, що кожен має павербенк і не один.
Давайте порівняємо, як ці дві камери знімають вдень. Я налаштував і одну, і другу на 4К 30 кадрів, тому дивіться і робіть висновки, яка вам подобається краще. Я зроблю зйомку вдень, в сонячний, і ввечері, щоб можна було порівняти. Також на Action 5 Pro я включив стабілізацію горизонту, а на OsmoAction 3 вона, в принципі, стандартно завжди включена стабілізація. Чи ну віддай! І зараз я вже знімаю ввечері, сонце вже сіло, можна подивитись, як виглядає зараз картинка. Зараз стало ще темніше на вулиці, можна подивитись, яка буде картинка зараз.
І давайте підіб'ємо якісь висновки. Так, це є дві круті камери, і, на мою думку, якість зйомки є трошки краща на DJI Osmo Action. Якщо ви хочете більш кіношну картинку, то DJI Osmo Pocket 3 більш підходить для цього. Але є нюанси, її не можна використовувати в погану погоду, її не можна використовувати при екшн зйомках.
Тому вона не є дуже універсальною. І в свою чергу DJI Osmo Action 5 є більш універсальною, вона є більш захищеною, її можна використовувати в різних типах зйомки, але картинка буде не така кіношна, як на Action 5. І, можливо, найкращий варіант, який є, це мати дві ці камери, і ви тоді зможете покрити різні типи зйомок. Наприклад, якісь планчики ви можете знімати на DJI, або так, наприклад, сидіти перед камерою ви також можете на DJI, а Action 5 Pro ви можете використовувати, коли катаєтесь на лижах, коли є якісь небезпечні речі, які можуть камері зашкодити, або там на пляжі, піску, в морі. Все це не дуже підходить для DJI Osmo Pocket 3. І насправді, навіть якщо ви купите два цих комбо-набори для кожної з цих камер, це буде дешевше, ніж купити одну хорошу камеру з об'єктивом. Я розказав все найважливіше про ці дві камери, а ви вже обирайте, яка підходить саме вам. Тому ставте лайк і підписуйтесь на канал, якщо хочете ще дивитись якісь обзорчики.